Робить ставку на майбутнє. За обсягом іноземних інвестицій Китай уже обігнав Сполучені Штати. Батьки, які бачать далі свого носа, шукають, де б їхню дитину навчили саме цієї іноземної мови. Як ієрогліфи даються українцям? Катерина Риборак.
Made in China або зроблено в Китаї. У дев'яностих ці слова передусім асоціювалися з дешевими низькоякісними товарами. Нині К Н Р – локомотив міжнародної торгівлі. Цим дітлахам до великого бізнесу ще далеко, але вже з першого класу вони взялися за китайську.
Може, гарно вивчусь та поїду в Китай, розмовляти з китайцями, пізнавати їхні мудрості.
米饭，米饭，米饭，米饭，饺子。
У цій гімназії китайську грамоту викладають понад півстоліття. Та такої популярності, кажуть, іще не знали.
Відсотків тридцять-сорок іде на екзотику, а шістдесят відсотків іде цілеспрямовано вивчення східної мови.
Моду на східну екзотику відчули й українські виші. Для всіх китайських груп заледве аудиторії вистачає. Вивчити одну східну мову – те саме, що три, а то й чотири європейські. Нині у найповнішому словнику зібрано сто п'ятдесят тисяч ієрогліфів. Кожен з них означає мінімум слово, а то й ціле поняття. Ті, хто беруться освоювати східну абетку, її вивчають усе життя. Ольга Кріченська – китайський філолог, вчилася в Україні, вдосконалювала мову в Китаї, але працювати там не залишилася.
Я знаю всегда, что я смогу приехать в Китай и устроиться там. Пока что я хотела бы помочь людям осваивать непростой язык.
Дві тисячі ієрогліфів – це той мінімум, що дає можливість читати. Люди з вищою освітою повинні опанувати щонайменше кільканадцять тисяч знаків. Та для успіху й цього замало.
Фактично немає вузів чи курсів, які би готували китаїстів плюс спеціалістів в чомусь, в юриспруденції, в, в, там, в торговому праві чи в торгівлі.
Тільки під час останнього візиту президента до Китаю уклали тринадцять двосторонніх угод на мільярди доларів. Це співпраця в космічній галузі, будівництво залізниці з Києва до Борисполя та гідроелектростанції в Криму. Зацікавлений Пекін і агробізнес розвивати на українських чорноземах. Але щоб інвестиції запрацювали, потрібно навчитися розмовляти зрозумілою мовою. У К Н Р уже цьогоріч збираються відкрити п'ять факультетів із вивчення української.
Китаец – это который хочет узнать Украину. Эта страна долго, как это говорит, долгой, долгой истории, которая это великие нации. Еще, конечно, бизнес.
Наразі вітчизняні виші лише думають, як поєднати вивчення східної мови з профільними дисциплінами – історією, правом чи економікою. Ректори вже передали свої пропозиції в Міносвіти, а українська малеча поки із задоволенням співає китайських пісень. Катерина Рибарак, Арсен Міглаз.